Шановні друзі і подруги, хочу нагадати, що у нас уже є другий номер шухлядки, який виходить наприкінці місяця разом із кольоровою газетою. Ось у нас була у серпні така газета кольорова, дуже цікава, і тут лежала шухлядка. Але питання в тому, що уже другий раз у нас проходить конкурс, який називається «Відгадай, що у шухлядці», і люди зовсім пасивні. Чому? Я не знаю. Ось подивіться, у другій шухлядці у нас є е, відома людина Євген Чуйко, почесний громадянин міста нашого, а ще самодіяльний художник. І от він стоїть біля шафи у своєму будинку і запитує він, ну і ми маяківці, що у нього у шафі. Зараз він відчинить шафу, а що у нього там? І ось є варіанти відповіді. Перше – фарби, друге – картина, третє – пензлик, четверте – блокнот, п'яте – м'яч, восьме – яблуко, ой, шосте, вибачте, яблуко, сьоме – годинник. І зверніть увагу, тут же написано і як ви надсилати варіанти відповідь. Телеграм, Вайбер, WhatsApp. Просто навіть можна цифру написати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Просто написати. І ми потім проведемо розіграш серед тих людей, хто правильно назове, що в нього у Євгена Борисовича ось тут у шухлядці. І уже наступного номера ми дамо відповідь, що в нього у шухлядці, і скажемо, хто ж переможець, хто правильно відповів. А якщо цих людей буде багато, то ми тут написали, що серед них ми проведемо розіграш. Будь ласка, долучайтеся, не будьте пасивними. Напишіть, що у Євгена Борисовича у шухлядці.